Привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні ми будемо знімати відео про кубик Рубика. Давай, давайте почнемо. На кубик Рубику п'ять на п'ять того разу ми зібрали привида. А тепер ми можемо зібрати, ти, наприклад, зомбі. Давайте почнемо. Я розберу кубик Рубик ще трошки. Якби це було на змаганнях, я збирав кубик, то у мене точно був би Д Н Ф. Так, добре. Давайте почнемо. Так, спочатку нам потрібно зібрати зелену сторону. Получається. Так. Це сюди, добре. Так. Далі можна поставити оцей. Сюди. І ще один десь має бути тут. Тут. О, є. Хрест є. Далі збираємо кути. Один є, кутик номер два є. Давайте третій кутик. Так, так. Він має бути тут, тут, сюди, сюди. Так, і четвертий кутик. Тут. Як його туди покласти все? Тут. А, я пам'ятаю це його тут. А, ні, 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 так, так. Так, так. Отако. І сюди. От нас одразу тут зустрічає зелений. Нас одразу зустрічає другий зелений. Нас тут одразу зустрічає. Є і цей. Купа зелена.
Так, ще сюди треба поставити один зелений. Ой, ще забув сюди. Так, є. Добре. Далі треба зробити щось типу. Так. Отаке. Так. Сюди ще одна. Не бачу, куди вона влізе. Сюди, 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 сюди. І, і отак. Добре. Далі нам потрібно ще дві розмістити і все. Це сюди, це сюди тепер. Ось, перша є. І друга зараз ще буде. О, є. І залишилось куди. Давайте почнемо. Тут ми легесенько. Перший кутик. Так, другий кут є. Зараз я дозбираю цю сторону і другу частину ви знаєте на моєму каналі. Зрозуміло? Так. І я дозбирав цю сторону. Дякую за перегляд. Другу частину, як я й казав уже, ви знаєте на моєму каналі. Всім доброго настрою. Побачимось на новому відео. Пока!